Наводиться прізвище, якому інкриміновано вчинення особливо тяжких злочинів. Ну, тут там цитує К П К, так, так, так. Просить, просить вважати неприбуття поважною причиною і, відповідно, просить е, ну, у зв'язку з огляду на, на участь в іншому засіданні, призначеного судом Святошинський районного суду міста Києва, з приводу розгляду клопотання за заходів утримання під вартою, неможливості прибути до Вищого антикорупційного суду, відкласти це судове засідання. Зрозуміло, панове? Думки можемо провести, не можемо формально, ну, але мушу запитати.
Не можемо, ваша честь, тому що немає Дем'яненця.
Ну, немає Тем'янинця, перш за все, там перекопали, викрали кабель якийсь, да, просто вороги перекопали, да?
Да, да. Мабуть.
<laughs> От.
Ну, на Дем'янинець це точно.
Ну і захисник, захисника, на участь якого є обов'язковою, хоча мушу зазначити, Сергій Олександрович, що вона не додала жодного документа про реальну участь в тій справі в Святошинському суді.
Ваша честь, Я, я впевнений, що вона обов'язково надасть, ви їй точно надасте з позову.
Тому, ні, я їй охоче вірю, але наступного разу хай обов'язково візьме з собою там якісь чи повістку там десь, чи ну, якусь там довідку, що вона була в тому суді.
Сто відсотків. Я, я впевнений, що це буде виконано.
Добре. У нас дата наступна є третього листопада двадцять п'ятого року на, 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 на одинадцяту годину. Тому, попри все бажання, ми не зможемо сьогодні провести засідання, тому оголошую перерву до, до третього одинадцятого, до одинадцятої години.